Насправді, найперше, що я б радила робити людям, які вже знаходяться всередині цього пекла, це дбати про свою безпеку, в першу чергу. Тому що всі ті докази, про які ви сказали, документування, фіксація, фото, відео, документування – це вкрай важливо, звісно, і ми були б безмежно <laughs> раді, як правозахисники, і вся міжнародна спільнота, можливо, була б тому щаслива, якби ми отримали ці докази рано чи пізно, вони є надзвичайно цінними. Але дуже часто питання їх отримання межує з питанням ризику, прямого ризику для життя. Тобто, умовно кажучи, якщо повз будинок проходить військовий, який бачить в вікні цього будинку, по-перше, камеру, а по-друге, живу людину, шанс того, що ця людина жива, стане мішенню або стане живим щитом, який буде використовувати цей, цей військовий, надзвичайно велика. Тому дійсно, якщо є можливість умовно зберігати документи, які у вас залишилися, якщо є можливість, якщо ми говоримо про більш спокійний, спокійний час окупації, коли в населеному пункті не ведеться безпосередньо воєнні дії, але розповсюджуються, наприклад, як якісь газети, брошури, інформація, це все непогано збирати, це все буде корисним. Але якщо е, безпосередньо ведуться бойові дії і стоїть питання між життям та смертю або е, документуванням і фотофіксацією, я дуже закликаю людей обирати своє життя, безпеку і переховуватися.